Євангеліє від Матвія, глава тринадцята. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралось до нього, так що він увійшов до човна був та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги. І пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили. Одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому, що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому, та додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується.
А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово й розуміє його, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своєму. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб ми пішли і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Іншу ж притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її береже жінка, і кладе на три мірі борошна, аж поки все вкисне. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Відкрито у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу. Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: Поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – кінець віку, а женці – анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Подібне ще Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку. Ангели повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненої, і буде там плач і скрегіт зубів. Чи ви зрозуміли це все? Так, відказали йому. І він їм сказав, тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхніх синагозі, так що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його, Яків і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчив тут чуд багатьох через їхню невіру.